Вітаємо, це ранок вдома.
Ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський, зустрічаємо цей день разом із вами. Доброго ранку!
Музичний супровід нашого ранку забезпечить маестро Руслан Шукюров.
А оригінальним рецептом поділиться кулінарний експерт Чаба Бакош.
Попереду у нас насичені 2,5 години. Зокрема, дізнаємось, як Фінляндія протистоїть Росії на своїх кордонах.
Почуємо історію американського зіркового блогера, котрий приїхав до нас простим волонтером.
Відвідаємо крафтову майстерню військових, де склянками зупиняють кулі.
І побачимо відновлений лікувальний заклад на Київщині, що був зруйнований росіянами.
І це ще не все, планів чимало, та спершу подякуємо Збройним силам України. На календарі 22 грудня, день зимового сонцестояння. Нині була найдовша ніч року. Та вже від завтра дні ставатимуть довшими, а ночі коротшими. І почнеться наш рух у бік весни та світла в астрономічному та символічному сенсах.
Подейкують, що саме сьогодні найкращий день для того, аби позбуватися старих речей і навіть старих образ.
А ще складати нові плани та загадувати бажання. А оскільки всі українці мріють про одне, то наше бажання точно здійсниться. Отже, сьогодні ми не тільки на день ближче до весни, а й на день ближче до перемоги.
Так і є. А про інші ознаки та події цього дня, 22 грудня, в нашій традиційній рубриці.
22 грудня 1858 року народився відомий італійський оперний композитор Джакомо Пуччіні. Він був випускником Міланської консерваторії. Одна з найкращих опер маестро «Мадам Батерфляй». Щоправда, публіка оцінила її не одразу, а тільки після того, як головну роль гейші Чіо Чіо-сан виконала українка Соломія Крушельницька. Артистів і Пуччіні викликали на біс 17 разів. Цього дня 1882 року винайшли ялинкову гірлянду. Автор одного з головних атрибутів новорічних свят Едвард Джонсон був помічником американського винахідника Томаса Едісона. Його ноу-хау складалося з 80 різнокольорових лампочок, а до того яскраве мерехтіння створювали за допомогою звичайних воскових свічок, що було не дуже безпечно.
Вона знала 10 іноземних мов і була єдиною в українській літературі жінкою-письменницею наприкінці 50-х років 19 століття. Сьогодні 140 років від дня народження Марії Вілінської. Вона творила під псевдонімом Марко Вовчок. Чи не найвідоміша робота літераторки – історична повість «Маруся», яка принесла Вовчок нагороду Французької академії і була рекомендована до обов'язкового вивчення у французьких школах. Французька актриса та співачка Ванесса Параді святкує день народження. Їй сьогодні 51. Знаменитою Параді стала ще у 14 років, після виходу дебютної пісні «Джолі Таксі». Згодом почала зніматися у кіно та рекламних кампаніях, зокрема «Шанель». Її називають символом цього модного дому. Упродовж 16 років Параді була цивільною дружиною Джонні Деппа. У них двоє дітей. А 2018-го Ванесса вперше вийшла заміж. Її обранцем став режисер і сценарист Самюель Беншетрі. Сьогодні День енергетика. З початком російської агресії працівники енергетичної галузі залучені до роботи 24 на 7. В екстремальних умовах і часто ціною власного життя під ворожими обстрілами наші енергетики повертають українцям світло. А яким буде 22 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.